Тисяча днів з початку повномасштабного вторгнення. Понад два з половиною роки наші воїни героїчно боронять державу від агресора. Очільник Рівненської області Олександр Коваль розповів, як для нього розпочався ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я просто встаю, ну, ще толком не розумію, що відбувається. Відкриваю новини і перше, що читаю, що почалася повномасштабна війна. І моя дружина теж прокидається: ти куди? Я кажу, мабуть, на роботу і надовго. Почалась війна. Я швидко зібрався, син із дружиною, син ще спав, дружина така в напівшоці. Кажу, чекай від мене інформацію, я тобі дам знати.
Олександр Коваль доповнив, важливим було розуміння того, що жоден голова громади, кожен з членів колективу не має покидати свої робочі місця.
Це твоя робота. Ідучи сюди, ти прекрасно розумів, на що ти маєш взяти відповідальність. Поряд з тобою стоять військові, які зараз відбивають безпосередньо агресію, а твоя задача забезпечити просто роботу зараз поки що тилової області.
Ми також запитали, як почався ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у рівнян. Людмила, мама двох героїв, які загинули за Україну, не змогла стримати сліз, йшла до пам'ятних дошок своїх синів.
Я йду до школи. У мене там діти. Це така біль.
Вагітна на той час рівнянка Софія розповіла, що сподівалася на швидке завершення повномасштабної війни. Вона також розповіла про своє двадцять четверте лютого.
Нам прийшло ліжечко дитяче, ми його не забрали. Нам треба було швидко його зібрати. Ми ж сподівалися, що все скоро закінчиться. І треба було забрати те ліжечко, зібрати, ми не знали, що робити. Оце в мене, в мене таке перше, перше за це ліжко, що я думала, що робити з тим ліжком. Дитина народиться, ліжко не забрали, капець. І поїхали, забрали ліжко, склали і поїхали в Коломию.
Рівняни та жителі області за період Великої війни передали чимало гуманітарної допомоги, а також обладнання нашим захисникам і продовжують допомагати тим самим щодня, наближаючи нашу перемогу. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.